Коли, звичайно, що погана погода, ми завжди маємо пам'ятати, що там у деяких хлопців, в деяких колоніях немає взуття взимку, восени, що в них немає одежі, що вони нормально не харчуються. Тому я думаю, що для нас це не є великою проблемою бути під дощем. Це взагалі ніщо, адже ми стоїмо в вільному місті, в незалежній Україні, під жовто-блакитним прапором. І це все завдяки тим, хто зараз віддав свою свободу і хто зараз знаходиться серед тих катівників, серед тих, хто над ними знущаються, глузують, але все одно не можуть їх зламати. Адже навіть там, навіть в тих страшних важких умовах, вони все одно продовжують боротися не тільки за себе, за своє життя, але й продовжують боротися за нас. Тому давайте почнемо нашу акцію. Всі небайдужі українці, всі небайдужі одесити.
Я, Яцина Анжеліка Володимирівна, стою за свого брата Будовського Олега Володимировича і також за його побратима Печериця Володимир Петрович, які разом і до останнього. Я хочу достукатися до кожного, щоб не були байдужими, щоб підтримували нас, тому що дуже важко боротися наодинці. Ми вже просто, в нас ні сил, нема нічого. Ми постійно на акціях, ми постійно в Києві, ми постійно координаційний штаб. І, на жаль, ніяких результатів. І хочемо, щоб людство підтримало. Був один раз зв'язок, це було ще у марті місяці, березні місяці 22-го року. Коротенький на 6 секунд, видно там, він сказав, що він в полоні, і це буквально було 12 секунд і все. І надіємося, що скоро хочемо їх обняти.
Доброго дня. Ми стоїмо за 14-ту бригаду НГУ «Червона калина», за мого брата та її коханого. Герент Олексій Михайлович – це мій брат, Потапов Олександр Константинович – це її коханий. Вони зникли безвісти на Запорізькому напрямку восени 23-го року. Ми стоїмо за них та за всю нашу бригаду, 14-та бригада НГУ «Червона калина». Це молода бригада, яка пролила багато крові, але, на жаль, про яку ніхто нічого не знає. Тому ми хочемо, як і жіночка, достукатись до всіх перехожих, до громадян, які, на жаль, є байдужими. Ми хочемо достукатись, щоб вони стали голосами мого брата, її коханого, брата жіночки, щоб кожен прохожий, кожен громадянин цінував те, що роблять наші захисники, щоб вони цінували наших рідних, щоб вони розуміли, що це пекельний біль, коли ти не знаєш, де твоя рідна людина, коли ти її чекаєш, і ти хочеш розуміння від тих людей. Ти хочеш, щоб ми просто просимо, щоб люди стали голосом безвісти зниклих та полонених воїнів, щоб вони повернулися додому.
Дякую. Добрий день, я організатор акції Free Azov на підтримку Азову, азовців полонених, полонених Маріупольського гарнізону, які вже третій рік знаходяться у ворожому полоні. Як ми бачимо, сьогодні дощова погода, але це нам не заважає виходити, підтримувати і боротися за наших героїв, адже їм там набагато важче. Ми знаємо, що в деяких колоніях у хлопців навіть немає взуття взимку. Тому вийти нам, постояти під дощем, прокричати, бути голосом полонених – це не є проблемою, адже ми знаходимося на вільній території і вільні завдяки тим, хто зараз віддав свою свободу. Тому закликаю усіх містян виходити, боротись, підтримувати і пам'ятати, завдяки кому вони можуть відпочивати і жити під мирним небом. Дякую.